Сьогодні покажу новинки з категорії стрічки та мережево. До нас приїхало багато е, джгутів у ліловому, рожевому, біло-сірому та класичному коричневому кольорі. Також новинка скоро буде такий гарний молочний джгут. Далі у нас приїхала оливкова сіточка. Ось така дуже цупка, гарно тримає форму. Наступним покажу ще один джгут у у м'ятному відтінку. Це такий пастельно-блакитний колір. На камері віддає зеленішим, вживу блакитніший. Також скоро буде на сайті ось така золота зав'язочна стрічка. І новинки з атласних — це у нас пудра у горошок, блакитна у горошок і дві ширини пастельної оливки.